Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у чемпіонаті України у сезоні 2023-2024 років. Це був матч чемпіонату України, останній тур, 25 травня 2024 рік. Львівський Рух у себе вдома у Львові на арені Львів підопічний Пономарьова приймають київське Динамо Олександра Шовковського 1-2. Динамо Київ перемагає. Переможні м'ячі Діало та Царенка принесли киянам перемогу. За львівський Рух забивав Дідик. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Рух, головний тренер команди Пономарьов, 4-3-3 стартова розстановка львів'ян. Лідлій в воротах, пара центральних захисників Слюсар Слюбік, Роман Сич по флангах, Дідик, Пастух, Де Паула. Трійка півзахисників, Карабін, Плюмейн, Квасніца, да, Плюмейн, Карабін та Квасніца у нападі. Це стартова розстановка львівського Руха. Київський Динамо, Олександр Шовковський, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка киян, Руслан Нещерет в воротах, пара центральних захисників Крістіан Біловар, Денис Попов, Олександр Караваєв, Владислав Дубінчак по флангах, Віталій Буяльський, Андрійський Шепелєв, трійка півзахисників, Муїва, Діало та Назар Волошин у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч, про сам футбол. Перед останнім туром кияни втратили вже шанс на чемпіонський титул. Відповідно, да, в тому сезоні 23-24 команда програла у Львові Шахтарю Донецьку. І таким чином саме Донецький Шахтар став чемпіоном України у тому сезоні. Ну а кияні вже посіли другу позицію. В принципі, ми бачили зараз склад. В принципі, Олександр Шовковський тоді випустив не основний вже склад. Більш було таких молодих футболістів. Цей матч для киян значення турнірного вже не мав. Друзі, для киян та значення не мав стратегічний даний матч. А ось для львівського Руху цей матч був просто необхідно важливий. Чому? Да тому що, до речі, тоді у нас 5 команд могло грати в Єврокубках. Зараз вже 4, а раніше 5. Тобто п'ята позиція раніше також давала право грати, да, воно давало якби право, да, грати в кваліфікації Ліги конференції. Я бачимо, всього-навсього в один бал команда програє Житомирському Поліссю, і при цьому ще різниця забитих та пропущених у Руха була краще. Друзі, тому цей матч для львівського Руха був неймовірно важливим. То якщо для Динамо цей матч не мав значення, то для львівської Руха, тобто для львівської команди Руха, да, Цей матч був просто неймовірно важливий. І львів'яни дуже здорово виглядали. Ось пригадується, 18 хвилина матчу, подача зі штрафного, момент! Вибиває м'яч вратарь київського «Динамо». Дуже здорово і справді зіграв там Руслан Нещерет. Хороші були моменти у Руха. Друзі, хороші були моменти. І команда зі Львова і справді дуже здорово виглядала. Але Руху не вдалося, друзі, реалізувати якраз то свої моменти, свої нагоди. Ось 22 хвилина матчу. Руслан Нещерет обрізається. Руха, момент! Момент! Момент у Руха, удар! Руслан Нещерет на 22-й хвилині рятує київське «Динамо» від пропущеного м'яча. Львів'яни були ближчими до гола і справді. Львівський Рух, друзі, я вам так хочу сказати, і справді львів'яни були ближчими до гола, було більше ударів по воротах у Руха. Але не вдається реалізувати свої моменти львівській команді, тож перший тайм якраз завершиться. Завершиться з рахунком 0-0. Друзі, Динамо Київ вийде Тарас Михавко, Сирота, Царенко, Дячук та Малиш. На тайм номер 2. А у Руха бачимо вийде Підгурський, Федор, Лях, да, Федор, Лях, Руніч та Підгурський. Руху потрібно було перемагати. І Рух дуже здорово команда виглядала. Дуже здорово, я вам, друзі, хочу сказати, виглядає Рух. Але натомість київське «Динамо» дуже здорово розпочинає другий тайм. 48 хвилина матчу. Непогано пробиває футболіст київського «Динамо» Муїва. Пробиває і вратарь Руха в ближньому куті рятує свою команду від пропущеного м'яча. А потім відбувається кутовий з правого фланга, який подають якраз кияні. І Андрієвський виконує просто шикарну якусь передачу. Подача! Дуже здорово. Андрієвський подає, Муєва, удар головою, гол! 1-0 стає рахунок, Динамо Київ на 51-й хвилині матчу. Відкриває рахунок команда Олександра Шовковського. 1-0 стає рахунок, кутовий дає свої результати і, відповідно, кияні забивають. Руху потрібно додавати тільки. Рух такий рахунок взагалі не влаштовує. І львів'яни додають. Львів'яни додають тиск, і, відповідно, цей тиск дав свої результати. Рух відіграється. Були хороші моменти у львівської команди. І на 63-й хвилині матчу кутовий Руха з правого фланга, подача. Футболісти Динамо Київ відбивається, відбивається Динамо, але за підбором футболісти Руха. На підбиранні саме львів'ян, удар по воротах, Нещерет рятує Динамо Київ, добивання від Дідика, 1-1. Гол забиває Дідик, 1-1. Львівський Рух. Це вже влаштовує абсолютно повністю. Рахунок стає 1-1. Рахунок стає 1-1 і Рух іде в Єврокубки на дану хвилину матчу.
Але все-таки, друзі, і моменти були у Руха, і Рух так дуже здорово команда Пономарьова діяла. І Рух був ближче до гола, але забиває Динамо Київ. Кияні заб'ють. Кияні заб'ють на 76-й хвилині матчу. Якраз другий м'яч, шикарна йде атака у київського Динамо, передача, момент, момент, удар по воротах, стійка, добивання, Царенко, удар, гол, 1-2, і все-таки Динамо Київ, і все-таки Динамо, і все-таки Динамо. Це зробили кияни. Антон Царенко, молодий хлопець. Молодий хлопчина виходить на другий тайм і приносить київському Динамо перемогу з рахунком 1-2. Динамо Київ перемагає. З першої спроби там не вдалося забити, якщо не помиляюсь, то в стійку пробивав Дубінчак взагалі-то. Там якраз то був хороший момент у Муїви, якщо ні, у Діало, да, у Діало був момент. Діало не пробив вратаря, потім м'яч відскакує до Дубінчака, він б'є в стійку і м'яч до Антона Царенка долітає, який все-таки вже переправляє м'яч в сітку воріт. Львів'яни намагалися відігратися. І момент виникає на 90 плюс 2 хвилині матчу львівської команди Рух, але не вдається, друзі, його реалізувати. Кияни могли третій м'яч, до речі, на контратаках забити. Був момент у Олександра Караваєва. В кінці кінців, друзі, суддя дає фінальний свисток даного матчу, який фіксує перемогу київського «Динамо» 25 травня 2024 року. З рахунком 1-2 «Динамо Київ» перемагає львівський «Рух» у Львові. Друзі, по статистиці я би хотів би з вами пройтися по статистиці. Дивіться, володіння м'ячем 60 на 40. Да, перевага київського «Динамо» 17-15 за ударами по воротах, перевага львівського «Руха» за ударами в площину 7-7, за кутовими 8-7 перевага «Руха», тобто у «Руха» більше ударів по воротах було. За ударами в площину взагалі та рівновага. Друзі, за ударами в площину рівновага 7-7, за кутовими перевага у «Руха», на володіння 60 на 40, да. Але кутових більше у «Руха», трішки більше було ударів по воротах більше у «Руха», за ударами в площину рівновага. 13-10 порушення правил, дві жовті карток у «Руха», у «Динамо» була одна жовта картка. Висновок, да, якщо підбивати цього матчу. Ну, я, в принципі, вважаю, що це був такий рівний матч. То «Руха» було по ударах взагалі там рівновага, да, по 7-7 ударів в площину, ну, у «Руха» на два удари було більше. Володіли м'ячем більше кияні, да. Саме команда Олександра Шовковського більше було на м'ячі. Але за моментами це був рівний матч. В принципі, вже ще «Рух» на поразку команда не награла. І справді підопічні Пономарьова видали дуже хороший футбол. Але вони програли з рахунком 1-2 і посіли шосту позицію, не потрапили в кваліфікацію Ліги конференції. Житомирське Полісся посіла п'яту позицію.
Відповідно, друзі, якось так, і відповідно, грала кваліфікацію Ліги конференції. Якщо не помиляюсь, то тоді саме, да, 5 команд могли якраз приймати участь в Єврокубках. Ось тоді, на превеликий жаль, Дніпро не приймала команда участь, на превеликий жаль, да. Ось бачимо, Динамо Київ друга команда, да, 69 очок. Шахтар Донецька 71 очок. Да, 71 заліковий пункт, то на 2 очки команда програла Донецькому Шахтарю ту чемпіонську гонку. Рух посідає шосту позицію. Команда з Львова була неймовірно близькою. Команда була неймовірно близькою до дива, але вони програли з рахунком 1-2. Діл та Царенко забивали переможні м'ячі за Динамо. За львівський Рух забив Дідик. Друзі, ну що ж, пригадали ми цей матч. Чемпіонат України сезон 23-24, Львов, Арена Львов, да. Рух Динамо Київ 1-2. Динамо Київ перемагає. Побажаємо, друзі, львівському Руху добра. Бажаємо, друзі, Динамо Києву добра. Вам, друзі, від щирого серця я хочу бажати тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, ви, друзі, будь ласка, знаєте, будьте добрими, щасливими людьми. Я вам, друзі, бажаю тільки щастя та добра. Найголовне, друзі, бережіть себе. Усім до побачення. Усім тільки добра вам усім, друзі. Пока, будьте щасливі.